Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні! Ну що ж, черговий день, черговий цікавий відос на моєму каналі, який присвячений E D C тематиці. Як ви здогадалися, те, що ви бачите на екранах ваших гаджетів, мова сьогодні йтиметься про найкращі наключні ліхтарі, які працюють на елементах живлення або три А, або на нікелевих акумах на кшталт Eneloop. Так, тут у мене зібрані п'ять найкращих наключних ліхтарів. Зібрав я їх за допомогою своїх друзів з чату E D C Victorinox Україна. Ще раз нагадаю, якщо у вас є бажання, доєднуйтесь до нашого чату. У нас дуже-дуже цікаво і е, неперевершено, я б навіть би так би сказав. Але е, знаєте ви, як до нас додатися, тобто напишіть мені листа і посилання ви отримаєте. Е, сьогодні хотілося поговорити саме про такі наключники, які працюють на елементах живлення. Так, я чудово знаю, що в світі існує ще купа подібних наключних ліхтарів, так, які е, набагато легше, ніж ці, які можна підзаряджати через micro-ю ес бі або через Type-C, але це тема окремого відоса, який, до речі, готується. Так що чекайте, незабаром він з'явиться на каналі. Сьогодні ми говоримо про ліхтарі, які працюють, ну, на звичайних батарейках. П'ять ліхтарів, чотири з них працюють на батарейках три А і лише ось цей Lumintop E D C п'ятнадцять, який працює на живленні два А. Ну, також можна використовувати живлення три А, але через певний перехідник. Ну, саме так я вирішив його продемонструвати. Якщо ці всі живлення у нас три А, то і хай це працює на живленні три А через перехідник. На мою думку, в принципі, так, він, можна назвати його форматом наключного ліхтаря, але, як на мене, для ключів він трошечки завеликий. Я зараз вам продемонструю, чому і як. Ну, ось, якщо ми візьмемо ось такі ключі, так, повісимо сюди ось такий ліхтар, ми бачимо, що ліхтар буде габаритніше, ніж е, звичайна зв'язка з ключами. Тому можна його носити, але важкувато. Цей ліхтар вже, не дивлячись на свої габарити, його можна назвати таким повноцінним ручним ліхтарем. Ну, якщо його порівняти з моїм E D C ліхтарем, який був у мене взимку, це Lumintop Silver Fox, то можна побачити розміри. Так? Лише два міліметри, на два міліметри Silver Fox більше, ніж E D C п'ятнадцять. Але, враховуючи, які тут потужні режими, це дійсно реально крутий повноцінний E D C ліхтар. Тому що він, по-перше, може працювати на акумах чотирнадцять п'ятсот і на звичайних нікелевих акумах, і на батарейках. Ну, на акумах чотирнадцять п'ятсот тут взагалі е, фантастичні показники. Так, найменший режим це вісім люмен. Е, на цьому режимі він може працювати п'ятдесят годин.
На ста тридцяти люменах чотири години, на чотирьохсот п'ятдесяти люменах п'ятдесят вісім хвилин і турборежим тут сімсот шістдесят люмен. п'ять хвилин він працює, ну і потім скидає до чотирьохсот люмен. Такі ж самі показники Lumintop Silver Fox. Що стосується акумів і батарейок два А, то в нас тут е, такі режими. Це в нас е, два люмени, на цьому режимі він може світити вісімдесят годин, далі йде двадцять люмен, шістнадцять годин, сто п'ятдесят люмен, дві з половиною години, і турборежим у нас двісті вісімдесят люмен, може світити спокійно собі одну годину. Е, ліхтар прикольний, він універсальний, я б навіть би так би сказав. Е, є тір-оптика, класне розсіяне світло. Універсалізм полягає в тому, що можна надягнути ось такий ковпачок, і у нас буде ось така свічка, ось таке розсіяне світло. І можна створювати приємну атмосферу. Але, але ще раз кажу, що для E D C наключника, ну, він доволі габаритний. Але, тим не менше, є люди, які, ну, полюбляють саме такі ліхтарі, міцні та моцні, які багато і круто світять. Отже, Lumintop E D C п'ятнадцять. Рекомендую. Далі. Далі давайте все ж таки розглядати наключники, які працюють на батарейках три А або на акумах нікель. Е, наступний у нас на огляді ліхтар — це Lumintop E D C нуль один. Він випускається в чорному, в рожевому, в блакитному кольорах. Блакитний, ну, він не зовсім блакитний, не такий блакитний, як ось цей Fenix, а такий, знаєте, аквамарін, так би мовити. Е, ліхтар прикольний, в ньому три режими. п'ять люмен, е, він от на такому режимі може працювати протягом тридцяти шести годин. Далі в ньому тридцять два люмена, чотири години. І турборежим тут тридцять хвилин. Турборежим на сто двадцять люмен. Е, цікавий, прикольний наключник. Е, знову ж таки, можна встановлювати нікелеві акуми. Fujitsu тут у мене зараз стоїть акум. М, також він універсальний, зручний, на ключах виглядатиме доволі класно. Е, хвостокришка продумана чудово, фантастично, тому що ліхтар можна, як і E D C п'ятнадцять, використовувати в якості свічки, тому що в комплекті йде ось такий розсіювач. Все, одягаємо і можемо як на стіл його встановити. Опа, впала. Можемо його як на стіл встановити, так і, я не знаю, він може бовтатися на ключах. Магніту тут немає, ну, в принципі, він і не потрібен тут магніт.
Е, Тестів не буде. Е, Я думаю, що всі шанувальники, ті, хто дивляться цей відос, е, в принципі, розуміють, що таке п'ять люмен, що таке тридцять два люмена, що таке сто двадцять люмен. Тобто вимагати від наключних ліхтарів, так би мовити, турбопиха, ну, не потрібно. Е, Ліхтар, знову ж таки, топовий, класний, можна його придбати як в Україні, так і на AliExpress. Далі. Далі вже йде в нас чисто наключний ліхтар, легенда Fenix E нуль один, ось в такому класному синьому кольорі. Випускається ще в кількох кольорах саме такий ліхтар. Ну, ліхтар-легенда, так би мовити. Знову ж таки, але на відміну від Lumintop, так, цей ліхтар вже як свічку використовувати неможливо, тому що його задача тільки бовтатися на ключах або на якомусь паракорді, або на якомусь підвісі. Ну і, так би мовити, час від часу вмикатися, коли те потрібно господару. Режими. Ну, режими майже такі, як у Lumintop E D C нуль один, вони дещо схожі між собою, навіть от за розмірами, так, такі самі розміри. Але якщо у Lumintop тут є тір оптика і світло у нас розсіяне, то тут тір оптики так такової немає. Тут такий цікавий лучик. Отже, Fenix нуль один, знову ж таки, три режими. Найнижчий режим — це п'ять люмен, він може світити тридцять дві години, двадцять п'ять люмен може світити чотири з половиною години і сто люмен п'ятдесят хвилин. Це в нас тут акум стоїть Eneloop. Так, Eneloop стоїть білий. <clears throat> Режими однакові, тобто якщо у Фенікса двадцять п'ять люмен, у Lumintop тридцять два люмена. Якщо у Фенікса турборежим сто люмен, у Lumintop сто двадцять люмен. Ну, в принципі, ну, одне на одне і виходить. Класний, прикольний, цікавий ліхтар. Ну, в принципі, розміри ви розумієте. З розмірами тут все зрозуміло. Рекомендую. Також, якщо подобається, будь ласка, купуйте. Я ліхтарі не продаю, але марку ліхтаря ви знаєте і знаєте його потужності. Далі. Ліхтар, який відрізняється від попередніх цих всіх тим, що тут лише один режим. І це мій найперший, найулюбленіший наключний ліхтар Olight I три E E O S. Ліхтар легенда, ліхтар, який у багатьох бовтається на ключах і є зручним помічником. Він набагато менший за розмірами, ніж і Fenix, і Lumintop E D C нуль один. Але тут лише один режим. Лише один режим дев'яносто люмен. п'ять тисяч кельвінів можна світити і е, повного заряду такого акуму чорного Fujitsu вистачає десь на дев'яносто хвилин, півтори години. Так, знаєте, існує думка, що який ліхтар зараз є найкращим. Ліхтар, в якому є, умовно кажучи, три режими, так, там, ну, наприклад, як в Lumintop, там п'ять люмен, тридцять два люмени, сто двадцять люмен. Ну, не потрібно людині, наприклад, там, щоб світити в замочну скважину, так, сто двадцять люмен. п'яти люмен достатньо, тобто навіщо висаджувати акум чи батарейку? Е, є така думка, можливо, так, е, мені ж зручно, щоб був лише один режим, і це був якомога максимальний режим. Так, дев'яносто люмен світанув, подивився, що у тебе під ногами, що у тебе з дверима, що у тебе відбувається на поверсі, і закрутив. І не потрібно тобі, знаєте, гратися ось цими люменами, так, перебирати, який же тобі зараз потрібен, як на цьому Феніксі, п'ять люмен, двадцять п'ять чи сто люмен, туди-сюди. Ну, чесно кажучи, це зайві рухи для мене, але це все має право на життя. До того ж, існує людина, яка каже про те, що, ну, існує людина, в якої така думка, що у нас зараз війна, і ліхтар у війну має бути, наключний ліхтар у війну має бути мінімум трьохрежимником. Тому що доведеться виживати і, <clears throat> умовно кажучи, виживати з таким люментопом. У тебе є режим п'ять люмен, і він може світити протягом тридцяти шести годин. Ну, друзі, чесно кажучи, чесно кажучи, ну, виживати з п'ятью люменами я не знаю. Ну, виживати треба з іншими речами, ніж з п'яти люменами. Так, ліхтарі мають бути, має бути певний запас акумів, має бути певний запас батарейок. Зараз нас, ем, нам говорили, що будуть блекаути. Так, ми чекали на ці блекаути, запасалися ліхтарями, батарейками, але, чесно кажучи, слава Богу, що все таки відбулося, і е, більшості ліхтарі е, і не знадобилися, е, так би мовити, як вони були потрібні минулої зими в минулому році. Отже, е, що стосується Олайту, до того ж, е, на AliExpress знайшов я для нього кліпсу. І е, дуже така, знаєте, прикольна річ е, з цією кліпсою, тобто його можна носити в маленькій кишені джинс. Е, як на мене, можливо, це чудовий ліхтар на літо, м, тому що літо світловий день набагато більше і, знаєте, особливо ліхтарями влітку ніхто не користується на вулиці, так би мовити. Якщо, ну, якщо у вас робота пов'язана, так би мовити, що обов'язково потрібен ліхтар, звичайно, так. А якщо час від часу, то повірте мені, повірте моєму досвіду, що ось цього наключного ліхтаря цілком буде вистачати для того, щоб він просто був, щоб час від часу десь Світанути, подивитись, щось розгледіти і закрити. Кліпса, завдяки цій кліпсі, вона міцна, потужна, ліхтар можна носити в маленькій кишені джинс. Далі ліхтар можна, так би мовити, наприклад, от зачепити ось за таке кільце і створити собі ось такий цікавий сет. Карабінчик, я вже демонстрував його в дописах на своєму YouTube каналі, тобто є ножичок кершу з відкривашкою, є свисток, такі необхідні речі на E D C, так, і ось такий от ліхтар. Це все можна розмістити в маленькій кишені джинс, і е, замість кліпси використовуємо кліпсу ліхтаря, і воно там все класно, компактно розміщується і тримається. Тобто три найнеобхідніші речі. Так, я розумію, що <clears throat> нам, E D C-шникам, потрібні ось такі от великі складні ножі, щоб нарізати ковбасу. Але якщо не заморачуватись, повірте мені, в місті, особливо в великому місті, ось такого ножа, кершу вистачає з головою, щоб ходити на нову пошту і відкривати посилки. Тому ось такий ліхтар Olight, я на ньому зупинився, тому що я його знаю якомога найкраще. Ну і кліпса. Кліпса, друзі, це просто must have. Я мріяв про таку кліпсу на такому ліхтарі. На жаль, таку кліпсу не можна встановити на ліхтарі ані Fenix, ані Lumintop, тому що, ну, пробував, чесно кажучи, на Fenix точно ні, тому що ось таких ложбинок, куди ця кліпса вставляється, немає. На Lumintop, ну, гарно вона триматися не буде. Отже, ліхтар Olight, Olight i три E O S. Ну і останній ліхтар, про який мені хочеться розповісти і зупинитися на ньому окремо, це ось такий Fenix, Fenix H L десять. Це фактично універсальний ліхтар як на ключник, так і на лобник. На ключах його можна носити, в цю дірочку продіти кілечко і, так би мовити, повісити його на ключі. За розмірами він так, майже такий, як Lumintop E D C п'ятнадцять, але в... він набагато менше і набагато легше, так би мовити. В чому прикол цього ліхтаря? Ну, по-перше, тут є кнопка. По-перше, тут є кнопка, і натискаючи на цю кнопку, можна керувати режимами.
Вмикаємо і далі перемикаємо. Режимів тут чотири, три, три, вибачаюсь, чотири люмена. Він може світити протягом двадцяти шести годин. Далі тридцять люмен три години десять хвилин. І турборежим у нас сімдесят люмен одна година. На E D C для наключного ліхтаря цього цілком достатньо. Але, але прикол ще в тому, що цей ліхтар можна використовувати як налобник. Так, це модель дві тисячі шістнадцятого року. Випускається він в кількох варіантах. Золотистий, як ви бачите на власних екранах, рожевий і чорний. До нього йде ось таке налобне кріплення. Фенікс, так, є бистроз'єм, швидкоз'єм, вибачаюсь, що іноді використовую російську мову. Так, і що можна сказати? Ми його сюди вставляємо. Ага, ось таким от чином. Так, треба ще розібратися. Так, ось таким от чином його вставляємо. І все. І це у нас налобний ліхтар. Вмикаємо і можемо кут регулювати. Більш того, тут є ще така річ, як тір-оптика. Ось, ось ця пластмаска, бачимо, якщо нам потрібен дальній промінь, ми піднімаємо вгору. Якщо нижній промінь, ми опускаємо і отримуємо розсіяне чудове світло. Ну, е, це найкращий міні-мікро E D C налобник, я вважаю, тому що він найлегший, по-перше, на доступному елементі живлення три А. А, не буду вже його розбирати, яке можна замінити. Тут у нас білий енелуп стоїть. І, в принципі, я ж кажу, можна його використовувати як наключник, так і за потреби як налобний ліхтар. Ще раз кажу, на режимі чотири люмена він може світити протягом двадцяти шести годин, тридцять люмен три години і сімдесят люмен одна година. Ну, зрозуміло. Ну, в принципі, тридцять люмен, наприклад, щось перед собою робити, так, і вам потрібен налобний ліхтар протягом тридцяти трьох годин, ну, цього цілком достатньо, так би мовити. Навіть однієї години про, е, на сім-, сімдесяти люменах. Ну, це дійсно круто. Це, знаєте, найкращий E D C налобний ліхтар, я вважаю, взагалі на літо. Він взагалі нічого не важить. Ну, можливо, там якісь там п'ятдесят-шістдесят грам. Так, е, кріплення можна носити окремо. Е, повісити його на ключі і, в принципі, все. Так, е, важко він виймається, але ж все ж таки виймається.
Повісити на ключі. На ключах, ну, можна ось таким от чином світити, як Г-образником, L-образником. Ну, а кріплення просто носити в, в рюкзаку або в бананці. Так, воно ж, кажу, тут, ну, зовсім фігня. Місця, місця взагалі не займає. Або просто в бананці носити його ось таким от чином. Один, наприклад, на ключах ліхтар будь-який, а інший, е, інший можна носити в бананці або в рюкзаку. Прикольно, прикольно, цікава E D C концепція. Тобто, друзі, ну така справа. Все, що хотів, розказав, тестів не буде. В принципі, з приводу цих ліхтарів можна тести побачити в інтернеті, їх купа. Просто я розказав про свої враження від того чи іншого ліхтаря. Який з них обрати? Ну, не знаю. Мені подобається найбільше ось такий мінімалістичний, е, найменший формат. Один режим, дев'яносто люмен, і мені цього вистачає. Тим паче тут можна встановити кліпсу. Е, все. Для повного щастя, для наключного ліхтаря, які працюють на батарейках, мені особливо нічого не потрібно. Якщо вам потрібні ліхтарі, де є купа режимів, так, ну, наприклад, там а-ля Moonlight, ну, наприклад, там п'ять люмен. Ну, п'ять люмен важко назвати Moonlight, але тим не менше. То, будь ласка, будь ласка, на ринку є купа різноманітних товарів, можна придбати той чи інший товар. Ну, а що стосується ліхтарів, які працюють в нас вже на літієвих акумах, які працюють від е, зарядних пристроїв micro U S B, Type-C, ось такий Wuben джі один, який ще заряджається і буде тестуватися, то це тема окремого відоса. Ще раз кажу, можна обрати і такі ліхтарі. Я знаю, що багато хто тюбік досі носить, незважаючи на те, що оновлюватися ця версія не буде, вона йде на micro U S B, micro O S B, вже старий формат, старий формат, так би мовити, але тим не менше багато хто любить саме такий ліхтар за його вагу, за його практичність, за його простоту та й за його, так би мовити, красоту. Красу, красу. <laughs> Так що, друзі, все. В принципі, в принципі, на цьому буде завершувати. Дякую всім за увагу. Отже, підписуйтесь на канал, додавайтесь до нашого чату, додаватися просто, напишіть мені листа, отримаєте відповідь з посиланням. Розкажіть, хто ви, звідки, чи цікавитеся ви E D C, який у вас E D C став. І ласкаво просимо до нашої чудової компанії. Все. Всім па-па, слава Україні!